Усіх вітаю, щоб ви повірили точно, що я щось знаю про ось цю машину Дельта два, я представлюсь. Мене звати Тетяна, я піар-менеджер EcoFlow в Україні. Я насправді дуже рада, що сьогодні я представляю саме Дельту два, тому що це ще потужніша, ще витриваліша і ще, не знаю, могутніша <laughs> станція серед усіх наявних. Отже, зустрічайте, це Дельта два. Яка головна мета і можливість портативної зарядної станції? Насамперед, це доступ до електроенергії будь-де та будь-коли, там, де вам потрібно. А де нам зараз потрібно? Вдома. Такі умови, що я хочу презентувати сьогодні цю станцію як резервне джерело живлення для будинку та для бізнесу. Що таке дванадцять годин роботи холодильника, коли у нас є доступ до централізованого електропостачання? Ну, скажете, у мене працює холодильник кожен день, цілий день. А якщо вимикається світло, це ніч або це цілий день підтримки роботи холодильника. А що це для бізнесу? Це збереження продуктів, коштів і клієнтів. Те ж саме можна сказати про офіс. Це тридцять годин роботи роутера, про якого ми ніколи на нього не зважаємо. Працює, працює. Ні. Коли немає електропостачання, він не працює. І це п'ятнадцять зарядів ноутбука. Тобто це один робочий день офісу, компанії, якого б могло б і не бути. І це ж знову ж таки збереження коштів, ресурсу і клієнтів. Що ж, перейдемо до його характеристик, до її характеристик. Щодо потужності, ви можете підключа-, підключати до дев'яноста відсотків приладів, тому що потужність тут тисяча вісімсот ват. І з легкістю до тринадцяти приладів одночасно. І не хвилюватися, що от зараз, е, будуть дуже потужні прилади, вона не витримає, перегорить станція, перегорить там мій обігрівач, все, все пропало. Ні. Розумна система X-Boost. дві тисячі двісті ват виключається. І зберігається як станція, так і ваші прилади, які підключені. Супер!
Щодо ємності. Головна характеристика станції – це ємність. Перед вами кіловат електроенергії. Кіловат резервної електроенергії для будинку. Не вистачає? Добре. Є можливість приєднати додаткову батарею Дельта два і збільшити ємність вдвічі. Або ж збільшити втричі, приєднавши додаткову батарею Дельта Макс. І що ж, я приберегла одну якість цієї станції, можна сказати, наостанок, це її акумулятор. Це оновлена станція модель, моделі лінії Дельта, яка йде уже з літій-залізофосфатним акумулятором. А це три тисячі циклів і десять років щоденного використання цієї станції. І потім ємність акумулятора зменшується з можливістю зменшитись лише на двадцять відсотків. Тобто це інвестиція на довгі роки. Також у нас часто запитують, чи можна використовувати цю станцію як безперебійне джерело живлення. Відповідаю, так. Цій станції потрібно тільки тридцять мілісекунд, і вона підтримує електроенергію, починає живити ваші прилади уже не від централізованої мережі, а від цієї станції. Що ж, наостанок хочу сказати, що ця станція – це впевненість у енергозавтра. Це уникнення е, страхів, що от завтра все зупиниться. Це можливість бути на зв'язку, постійно бути на зв'язку. Це е, енергонезалежність. І дуже хочу повернутися до початку свого виступу і сказати, я дуже рада представляти сьогодні саме станцію Дельта два, тому що вона поєднала в себе всі особливості і всі переваги наявних портативних зарядних станцій на ринку.
Представляємо першу в світі розумну та компактну інтегровану систему енергозабезпечення EcoFlow Power Kids. Заряджайте, зберігайте та використовуйте енергію в будь-який час, у будь-якому місці. Де б ви не знаходились, встановлюйте власне джерело енергії швидко та просто. Простір має значення, тому ми створили компактні батареї, які можна встановити одна на одну, а також панель живлення, щоб поєднати п'ять елементів системи в одну.
Керуйте всім комплектом за допомогою PowerKit консолі або з мобільного додатку. Просто підключившись до інтернету, стежте та контролюйте ваші прилади, які працюють від електромережі. Заряджайте акумулятори у чотири способи: від сонячної енергії, від автомобільного генератора, від центральної електромережі чи навіть від смарт-генератора EcoFlow. Оберіть комплекти PowerKit необхідної ємності акумуляторів від двох кіловат годин до п'ятнадцяти кіловат годин і встановіть їх як вам зручно. Система енергонезалежності EcoFlow PowerKits. Проста, розумна, компактна.
Ось це перша, перша PowerKit, яка приїхала в Україну. Друга стоїть в мене вдома, завтра буде підключення. Так що пізніше я розкажу вам, як це все-таки налаштовувати. Але що це таке? Це абсолютно нове і унікальне те, чого раніше в Україні не було. І як сказав Валерій, енергонезалежність усієї країни, вона починається з енергонезалежності кожної родини. Неважливо, чи у вас квартира, чи у вас будинок, але у вас є можливість, встановивши таку систему, бути або повністю, або частково енергонезалежним. Все залежить лише тільки від ваших потреб і тієї ємності, яка необхідна для вас особисто, для вашої родини, для споживання у будинку або, я ж кажу, навіть у квартирі, або навіть для власного бізнесу. Але що ми робимо тоді, коли вимикається світло? Ми беремо телефон, ліхтарик і отак на помацки ходимо, де що беремо. Тепер все, що потрібно зробити, це просто натиснути на кнопку. Або в додатку натиснути «Включити» і все, і у вас світло є. Але що це за система? По-перше, раніше такої справді в Україні не було. Ось ця частина називається Power Hub, і вона фактично об'єднує у собі всю енергію, яка може увійти в ваш будинок. Або через навіть звичайний автомобільний генератор, просто плюс-мінус, через сонячні панелі. І тут, до речі, можна встановити дванадцять сонячних панелей по чотириста ват на ваш будинок і отримати майже п'ять кіловат енергії, п'ять кіловат енергії у сонячний день, які як комбайн заходять сюди і потім переходять у ваш будинок. Наступне, у нас є можливість підключення трьох стаціонарних акумуляторів, таких як тут. Тут ви бачите акумулятори, їх якраз три, і вони по два кіловати.
Можна навіть встановити один, на це буде найменший комплект PowerKit, один акумулятор і ось цей блок PowerHub. А можна збільшити ємність від двох кіловат, тобто одного акумулятору, до п'ятнадцяти кіловат завдяки трьом таким п'яти кіловатним панелям, які, акумуляторам, вибачте, які встановлені один на один. Тобто мінімально два кіловата, максимально п'ятнадцять кіловат. Але, до речі, нещодавно мене запитали, а що, тільки п'ятнадцять кіловат і все? Насправді ні. Просто придбайте ще додатково п'ятнадцять кіловат, поставте поряд, зарядіть і тримайте їх у резерві. Або ще п'ятнадцять і зробіть не п'ятнадцять, а сорок п'ять кіловат. Вибачте, сорок п'ять кіловат будинок або квартира може споживати тиждень. Просто тиждень. Тобто можливості не обмежені. Ну і далі я ще хотів вам сказати, що є ось така дистрибуційна панель, вона називається. Ця панель, вона допомагає, хто, можливо, знайомий з нашою системою Smart Home Panel, керувати ланцюгами енергії в будинку. Тобто, підключаючи до кожного автомата звідси електроенергію, ви можете просто з додатку або тут фізично керувати, наприклад, вашою кухнею, або вашою спальнею, або санвузлом. Тобто все, що вам потрібно, воно все знаходиться тут. Ну і, звісно, в нас також є можливість, як і в будь-якій станції EcoFlow, за цим всім стежити за допомогою монітора. Монітор у нас, бачите, я ще теж не розібрався, я виключив. Монітор у нас є тут, його можна вивести окремо всередину вашого будинку або в квартирі, там, де вам це просто потрібно, і за допомогою монітора дивитися всю інформацію, наскільки заряджені акумулятори, скільки у вас входить через PowerHub енергії. Це все можна тут абсолютно сміливо бачити, дивитись і ним керувати. Але після акумуляторів у нас ще є тут живлення від, електро, від мережі. Тобто, якщо у нас, наприклад, а українці, ми ж дуже класна така нація, ми можемо за нічним тарифом брати енергію, а вдень її використовувати. Тобто саме завдяки входу від мережі ми можемо заряджати вночі, а використовувати, наприклад, енергію вдень. Якщо е, похмуро, якщо зима, якщо сніг, і наших сонячних елементів не вистачає. Ну і, звичайно, навіть тут є розетка, це просто для того, щоб прямо сюди підключати все, що нам потрібно, до майже двох кіловат. Ця розетка допомагає нам живити прилади, які знаходяться біля вас. І ще одне, оскільки ви знаєте, що у нас є бензиновий генератор, от через цей вхід ми просто ставимо перехідник, ставимо генератор, наш інтелектуальний від EcoFlow, підключаємо його сюди і заряджаємо енергію наші акумулятори або просто переводимо їх на будинок. Тобто вся ось ця система, про яку вам щойно розказав, вона буде доступна в Україні вже Насправді вже два тижні як доступна, тому можна вже купувати. І ті дилери, які вже знають про неї більше, я вам можу сказати, що через тиждень, якраз наступної середи, ми проведемо перший е, такий вебінар навчання по системі PowerKit для ваших продавців. Ну а сьогодні коротенько я просто розказав вам усі найголовніші, все, все, що є у нашому PowerKit. Єдине, що можна додати, і це дуже важливо, тут ел еф пі, тобто літій е, залізофосфатні акумулятори, які гарантують нам три з половиною тисячі циклів, це десять років щоденної роботи, і ємність цього лише тільки зменшиться на двадцять відсотків. Тобто, за моїми розрахунками, оця система гарантує вам двадцять років щоденної роботи. двадцять років, так само, як і сонячні панелі. Тобто, придбали, встановили, все, двадцять років, ні про що не думайте. У вас є енергія там, де вам потрібно, і тоді, коли вам потрібно. Так що ось такий PowerKit. Але, звичайно, не одним лише тільки таким продуктом ми будемо радувати в Україні. Такий продукт ми для себе поставили за мету наступну семи до десяти тисяч продажів по Україні. Але я вам скажу чесно, всі наші показники, які ми ставимо для себе на початку року, це ніщо в порівнянні з тим, на що ми виходимо. Тому що, можливо, їх можна буде помножити навіть на два. Але побачимо згодом. Але з вашою допомогою, я думаю, нам це вдасться.